Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас такий красунчик. Це у нас два п'ятдесят сім на метр тридцять два. Прицеп двохвісний, вантажопідйомністю на дві тисячі кілограмів. Під категорію Б. Прицеп у нас висотою борта п'ятдесят сантиметрів, оцинкований, фанерний. На бортах фанера у нас дев'ять міліметрів, на е, дно ми положили туди дванадцять міліметрів. Причіп у нас в повній комплектації. Що у нас входить в повну комплектацію? Це тент Євро П В Х, колесо відкату. Тент у нас з клапаном, для того, щоб було більш зручніше вигружати товар, вантаж. Дуги у нас зараз ідуть в базі, наголошую, в базі двадцять п'ять на двадцять п'ять. Усилені бортові замки, роз'ємні у нас завіси, ледовська світлотехніка. Передній борт також відкривається. Щіпний пристрій тисяча чотириста кілограмів. Ресора у нас Алковолга українського виробництва Я Р З шириною шістдесят міліметрів. Дуже якісна. Колеса у нас такі, бачимо, алюміній сімнадцять. Крила у нас пластик, підніжечки нашого виробництва та ось такі круті ледовські фонарі фірми Фрістон з таким з динамічним поворотом, красивими габаритами. Рожки, до речі, також у нас йдуть LED. <clears throat> Причіп також має всередині е, такелажні, такелажні, такелажні петлі, я вибачаюся. А задній борт у нас ось на таких цепочках. Цепочки у нас зразу сховані в П В Х шланг, для того, щоб не тарабаніли. <clears throat> Всі шви, як бачите, у нас промазані кузовним герметиком, що на бортах, що на дні. <clears throat> Ніде торця фанери не видно. Це надає змогу їй набагато більше вам прослужити. Такий його загальний вигляд. Кому цікаві, кому цікаві такі прицепчики, звертайтеся.